Всім привіт! З вами Світі Біт та я Svitlana Ferenets. У мене сьогодні новенька прикраса. Я два дня над нею працювала. Хочу вам показати і розібрати в деталях. Дуже мені подобається. На цю прикрасу мене надихнула Єлена Кашигіна. В її дуже шикарні прикраси. Дуже люблю її роботи, спостерігаю постійно. І <clears throat> деякі моменти, звісно, саме з'єднання пінів і то, як вона прикриває ці піни колечками от ланцюжка, я в своїй прикрасі використала. Ця прикраса сотуар, вона сотуар-трансформер. І так як у мене немає великого манекену, я її покажу на маленькому, а вже фото е, на мені в довжину я поставлю пізніше, і ви побачите, яка, яка краса. <laughs> Мені воно дуже подобається. Е, Рожевий кварц, ну я так, я так розумію, що це кварц. Я придбала в одному з черіті магазинів, вставлю фото, яке воно було до. Я його розібрала. До речі, я показувала в одному з попередніх відео мої находки, і там була ця прикраса. І ось не знала, що саме я з нею буду робити, але вона сама по собі така, такий камінчик блідий, і я чогось вирішила додати гранат. А гранат сам по собі дуже темний, як на мене. І його захотілося чимось так само роз, розбавити. І от мені здається, що вони одне одне дуже доповнюють і освіжають. І саме гранат він важкий, і кварц трошки облегшує. Хоча кварц також тут важкий, не буду казати, <coughs> що він геть легкий, вибачте. Значить, що іще я додала в цю прикрасу? Подивимося ближче. Бачите, я поєднала на піни, додала ще такі квадратні намистинки. Вони трошки гранені, трошки з таким цікавим, не знаю, вони так мерцають на сонечко, сонечка зараз немає. І от, що бачите, як я прикрила колечками. Хотіла зробити в рожевому золоті, але небагато в мене фурнітури рожевого золота, тому що воно дуже гарно доповнює То, що воно доповнює, підкреслює намистинки, так само і гранатові. І от я зробила отакі комбінації. Намистинку гранатову вділа в шапочки і з такими намистинками прозорими. Потім у мене були ще такі намистинки і маленькі гранатові. Бачите, вони так мерцають так само. І це намисто трошки а, асиметрії. Трошечки-трошки така, наче асиметрія. А, на замочок я поставила, бачите, такі карабінчики, які приєднуються до колечка. І вже далі йде довга нитка, так само в зборці, яка приєднується до цього колечка і застібується. Додала ще ланцюжок, але він не потрібний. Він і так дуже гарно, дуже гарна довжина виходить. Можна носити як одну довгу. Зробила отакий браслетик, теж асиметрію, дуже зручний і дуже приємний. І зробила ось такі кульчики з кварцами. Ось така в мене вийшла прикраса. Можна носити як окремо, так і разом, як одну низочку. Вийшла бомбічна. Мені дуже подобається. Вона така сочна, така гарна. От і все. Зараз ставлю фотографії, щоб ви побачили, яка вона по довжині. Дякую, що були зі мною. Дякую за увагу. Дякую, що заходите в гості, пишете коментарі. До речі, я під одним постом написала, що е, некоректні коментарі буду видаляти і блокувати. Дівчата, це стосується саме не до прикраси, не до коректни, коректних якихось порад або коментарів. Це стосується саме мови, це стосується саме е, національностей. Ви зрозуміли. Таких коментарів у мене не буде. Я не хочу, нам хватило вже і хватає. Цей канал зовсім не про те. Можливо, я трошки перехвилювалась, але вибачте мене, будь ласка, всім гарного дня і до нових зустрічей. Буду з вами зустрічатися ще. Дякую за увагу.
It's all alive. It's all alive.
It's alright. It's alright. It's alright. It's alright. It's alright. It's alright.